Міністр закордонних справ Ірану заявив, що американці дуже серйозно пошкодили атомну енергетику, і з цього приводу дуже багато різних видання, видань розказало, який молодець Трамп, як круто він все зробив, який він молодець, і що вони все пошкодили. Е, насправді, а чого ви вирішили, що міністр закордонних справ Ірану повинен говорити правду? І взагалі, з яких це пір Іран почав говорити правду? Ну, вас це не дивує? Мене це дивує. Я Олександр Бригинець, і ви на моєму каналі Бригинець.Нетелемарафон. Давайте пообговорюємо цю проблему і будемо обговорювати інші. Це дуже важливі для України проблеми, а не тільки для Ірана. Так от, що робить сьогодні Іран? Він використовує війну як інструмент внутрішньої політики. Тобто, напередодні війни рейтинг режиму був дуже низький. І зараз вони використовують все для того, щоб довести, що не вони винні в тому, що відбувається на війні, що нищать який, який стан життя і так далі. Тобто вони все перепихують тепер на американців. Зараз мільярди з бюджету будуть йти на відновлення атомної енергетики, і вони будуть казати, ми не винні. Це не ми, це американці, це ізраїльтяни. Тобто вони використовують зовнішній фактор для посилення своєї власної влади. З якоїсь причини американці і Ізраїль не схотіли донищувати цю владу. Ну, кажуть, що це прохання Китаю, вони його використали, і саме це стало причиною підписання угоди між торговою між Китаєм і американцями, де вони там про все домовились. Але, по суті, американці допомогли Ірану. Вже напередодні вторгнення були студентські мітинги, які підтримували Аятолу в питаннях ядерної безпеки. Таким чином, зовнішнє вторгнення консолідувало країну і допомогло здобути більш високі рейтинги аятоллі і е, взагалі всім ісламістам. Тепер давайте повернемось до України. Згадайте рейтинги Зеленського і рейтинги його партії перед війною. Я вам скажу, рейтинг Зеленського і рейтинг Порошенка були приблизно двадцять відсотків, вони були однакові, різниця між ними була в рамках похибки, а його політична сила, «Слуга», знаходилась на третьому місці в рейтингу. На першому місці йшла Європейська солідарність, на другому місці О П З Ж, а на третьому місці йшла, йшли «Слуги». І от почалась війна, і з того моменту війна почала використовуватися як інструмент внутрішньої політики. Об'єднання навколо Зеленського, а не навколо перемоги, допомога владі, а не Збройним силам. І сьогодні що ми бачимо від нашої влади? А сьогодні від нашої влади ми бачимо, які всі погані. Якщо раптом щось сталося не так, то хто винен? Американці нам щось не дали.
Не дали? Правда, не дали. А питання, чому не дали, ні в кого не встає. Далі. Ми робимо все, що можемо. Ми от підтримали санкції Європейського Союзу, ми проти Росії. Але чому раптом виявилося, що з сімнадцяти пакетів ми повністю виконали, підтримали Європу тільки в двох, а в п'ятнадцяти пакетах ми не підтримали повністю Європейський Союз? Ну хіба це у вас питання виникне, правда? Ні у кого воно не виникне. Або, припустимо, в першому пакеті вводилися санкції проти депутатів Держдуми, які там проголосували. Там триста п'ятдесят депутатів було. І журналісти довели, що українська влада ввела санкції лише проти трьохсот з них. Але встановити імена тих сорока-тридцяти п'яти депутатів Думи, проти яких не введені санкції, ми не можемо. А чому? Я вам скажу чому. Тому що списки депутатів, проти яких ввели санкції, таємні, бо це державна таємниця. Звертаю вашу увагу, що списки санкцій, які були введені проти Порошенка, там було п'ять чи шість імен, вони всі відкриті. Виходить дивовижна річ, що санкції проти Порошенка треба обнародувати, а санкції проти російських депутатів – ні. А чому? А тому що в числі цих депутатів є ті, з якими співпрацює влада, і які не може оголосити проти них санкції. Так само і з підприємствами. От і виходить, ми обурюємося, Угорщина не хоче вводити санкції, вимагає щось там. Словаччина не хоче вводити санкції, бо вимагає чогось. А Україна п'ятнадцять пакетів не не підтримала повністю. п'ятнадцять пакетів з сімнадцяти. Про що це говорить? Це багато про що говорить. Я ці теми постійно піднімаю в наших сюжетах. Я вас дуже прошу, підпишіться на мій канал. Ми про це будемо говорити регулярно і говоримо про це регулярно. Це вам не жарти. Це те саме, що відбувається в Ірані. Це контрольована зовнішня поразка заради внутрішньої стабілізації перемоги цього режиму. Ось що відбувається. Це абсолютно точно, ще раз, контрольована поразка зовнішня від ворога зовнішнього заради посилення тоталітарних чи автократних, автократичних лідерів всередині країни. Це точно робить сьогодні Іран. Вони говорять, американці все знищили, вони такі вороги, вони все знищили. І, до речі, якщо ви подивитесь, як поводився Хамас і як поводився Іран, зовсім різні речі. Хамас завжди, е, значить, перебільшував кількість втрат людей і, пере, а, і зменшував кількість втрат об'єктів. Іран робить навпаки. Він е, збільшує демонстративно кількість зруйнованих об'єктів і демонстративно зменшує кількість е, е, людей, які були втрачені. Тому що їм не потрібно е, дратувати суспільство своє Бо вони не збираються воювати далі, на відміну від Хамаса. Але вони можуть вимагати від суспільства поновлювати об'єкти, витрачати на це гроші і пояснювати, чому тепер жити стало ще гірше. А я тепер питаю вас, а ви знаєте, скільки людей в Україні загинуло цивільних за півроку? От минуло півроку двадцять п'ятого року. Чи хоча б за червень. От скажіть мені хто-небудь, або загугліть, знайдіть, скільки цивільних людей загинуло у нас в червні. Ви не скажете. Держава цю цифру не називає. Так само, як це робить Іран. Навпаки, треба було би, як мені здається, абсолютно природньо, кричати на увесь світ, що наших людей знищують. Ні, цього не робиться. Чому цього не робиться? Щоб народ не був обурений. Народ повинен програвати спокійно. Це називається повільне варіння жаби. Ну, ви знаєте цей прийом. Коли жабу, якщо кинути в гарячу воду, то вона вистрибне звідти. М'язи скоротяться, вона вис... А якщо її кинути в холодну воду і потихеньку її гріти, ти можеш її зварити. Так от це саме відбувається з іранським народом. Його поступово варять. І український народ так само поступово варять. Розумієте, в чому річ? Тому я ще раз вам кажу, поширюйте, будь ласка, те, що я вам розказую. Ніякого е, перебільшення немає. Я тихо, спокійно вам розказую, що відбувається. Мені здається, це важливо знати кожному українцю. Поширюйте між своїми друзями і знайомими. Підписуйтесь на канал. Це важливо не тільки для мене, або і для каналу, це важливо для кожного. Тому що коли настане момент вибору, ви будете казати, це не ми, це сімдесят три відсотки, це вони так наголосували. А до чого тут ви, правда? Ви що зробили, щоб цих сімдесят три відсотки не було? Чи будете знову казати, що Zelenskyy чи хтось замість нього винен? Так вибачте, Zelenskyy себе не обирав президентом. Більше того, Zelenskyy не фальсифікував результати виборів. Чого-чого, то точно ні. Просто ми з вами не були достатньо активні і не працювали з нашими друзями, сусідами і знайомими і родичами. І не працювали переконливо і довго, тому що до кожного треба знайти свій аргумент і до кожного треба знайти е, свою доріжку. А ми так, типу, ворог такий-то, то-то, такий-то, двома словами сказали і думали, що на цьому все закінчилось. Ні. Дякую вам, що дослухали. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!